На двадцять перше липня дозріває персик Сатурн. Багато погнило. Гниють того року страшні. У двадцять третьому році був гірший рік, а урожай був кращий. Вон тут у нас П Ф двадцять чотири нуль нуль сім сигналки. І тут у нас Світ Дрім. Вже почав гнити. Ще не достиг, а вже почав гнити. Тут Red Heaven на персику. На аличі. В другому місці вже, мабуть, через два дня вже буде готовий. Червонолистий того року. Теж не дуже врожай. Т п'ять. Теж слабенький врожай і теж гниють. Того року всі, все практично гниє. Виноград тільки не гниє.